Не кожного дня так от на нулі, да, зустрінеш живого актора. Тобто у всіх було питання: а ти тут що тут робиш? Ти ж актор. Я кажу, так те ж саме, що і ви. Воюю. Почалася війна, почалися ці ракетні всі напади. Вже ми дізнавалися, що ворог ось-ось-ось вже може дійти до столиці, може дійти і в тому числі і до Дніпра. Побачив чергу, дізнався, що там приймають добровольців, записався, пішов. А до того ніякого військового досвіду у мене не було, тобто в армії я свого часу не служив. І я не був придатний, я був обмежено придатний навіть у військовий час. І вже 3 березня, по-моєму, офіційно, тобто вже був зачислений в лави ЗСУ. Здоровий, все, я там щось розумію, наприклад, там, чого не знаю, того навчусь. Ну, і хто я б не як би робив би цей захист. Старі діти – ні. Тобто, ну, на той момент я вважав, що, ну, всі дорослі чолов'яги мали б піти на фронт і захищати своє місто, мінімум, не те, що там десь на фронт. Тому що з самого початку ми навіть не знали, куди ми там попадемо і які плани. Тобто спочатку ми тренувалися тільки виключно в тому напрямку, щоб захищати Дніпро. Тренувалися до вуличних боїв, ну, от, до цих партизанських засідок, а це вже потім, згодом, там, через декілька місяців, ну, от, нас стали виводити вже за область нашу, ну і там вже згодом опинилися на Донбасі. Ну, десь напередодні Дня Незалежності була БРК, і нас відправили під Вугледар. Як тільки ми зайшли, дуже активно по нам почали стріляти артилерією, тобто і ствольною, і мінометною, і це все було, ну, майже цілодобово. Ну, до цього звикнути, навіть там після, скільки я там був, ну, взагалі звикнути до цього не можна, коли по тобі стріляють, а ти нічим не можеш відповісти. Ти вже знаєш по звуку, де воно летить, куди воно летить. Ну, от, якось пристосовуєшся до цього. Там сховатися нема де. Це якщо ти там навіть закопаєшся десь глибоко під землю, і то тебе може засипати, як деяких хлопців наших засипало, ну, грубо кажучи, заживо. Ну, от, і ми намагалися їх розкопати. Ну, от. Нема там такого місця, де б ти на 100% ти був впевнений, що ти в захисті. Ну, прилітало просто по нашим позиціям, тобто розбивали наші бліндажі, прилітало в окопи, були поранені. Все як на війні. Найбільші втрати, скажімо так, саме у нас саме через те. Тобто не зіткнення якесь там бойове, там, з перестрілкою, а саме отакі от Артилерійські дуелі. Взагалі саме важко на війні — це коли ти втрачаєш своїх хлопців. Оце важко. Чи ти знаєш, що вони десь, а ти їм зараз не можеш допомогти, а по ним там щільно чи стріляють, чи їх прижали. В принципі, там можна, але ти знаєш, що тоді буде жертв набагато більше. Декілька людей було, да, з досвідом, які пройшли, да, АТО, ООС, і всі як один вони кажуть, що та частина війни, вона була, ну, не те, що там легше, ну просто не така інтенсивна, і тобто таких обстрілів тоді не було, як зараз. Зараз набагато важкіше, і зброя, да, і калібри більше, і всього більше, і людей більше в тому числі. Ну, з боку росіян. Тобто наступи, таке відчуття, що там просто як хвиля йде. Одні за одним, одні за одним. Важко то, що кожен з наших один, він вартий, не знаю, 15, 20, там, 50 орків, які наступали. Тому що ну, от, в якийсь час ми просто їх вже за людей не вважали. Ми знали, що вони йдуть не якось там ідеологічно, бо були там і ДНРівці, і були росіяни, які приїхали там, не знаю, з таких областей, що вони навіть не знають, де Україна та знаходиться. От. Вони всі приїхали в основному за грошима. Тобто вони їдуть цілеспрямовано вбивати за гроші. Вони всі стають, коли попадають в полон, такими тихими, спокійними, всі кухарі, всі водії, ніхто, та я не хочу стріляти, та я не стріляв. Але бояться, що тут страшні бандерівці. Хоча ми казали, що тут всі з Дніпра. Ви ж прийшли нас освобождати. От вони боялися, що ми їм там почнемо відрізати, там, запінювати і таке інше, то що їх там пропаганда тулить. Ну, от вони боялися саме цього. Деякі при намаганні, тобто наших взяти в полон, підривалися, тому що я знов-таки ми потім вже бачили навіть ці, якісь там на бумажках написано, що робити, щоб не попасти в полон. Така була тактична задача взяти найближчу посадку, була відстань 400 метрів, і було бажано просто росіян звідти вибити, бо вони просто дошкуляли. Їм трішки легше в якому плані? Вони туди приходять чисто воювати, вони не знаходяться там постійно, у них постійно відбуваються якісь ротації. Тобто, ну, не відправляють додому, а там поруч є село, в якому вони там тиждень сидять на позиціях, тиждень вони там відпочивають, відтягуються, миються. От. А наші ж хлопці живуть там постійно. Тобто на позиціях, які ми тримаємо, ми жили постійно. Два поранення, да, було. Тобто кульове, осколкове, був бій. Я стріляв з кулемета, в мене поцілив снайпер, попав в бок пліти, слава Богу.
Тому що стріляв, ну, він збоку стріляв, ми навіть не знали, що вони настільки близько вже до нас прийшли, і уламки кулі розлетілися мені вже по тілу, в шию попали, в рота залетіло. Ну, от. І після того поранення я місяць, я приїжджав в Дніпро, мені робили тут операцію, і місяць я відновлювався. А ще один, ну, по нашим позиціям почав працювати танк, ну, дуже щільно, і, ну, теж пощастило, там буквально від бліндажа в декілька метрів, тобто декілька було прильотів, ну, як для контузії цього вистачило. Це найстрашніше, що є. Там, ну, бо ти не чуєш, як він стріляє по тобі. Якщо ти вже почув постріл танка, то він вже, значить, вистрілив. Це дуже гучно, це дуже боляче і це несподівано. Трошки більше року я вже не на фронті, тобто, ну, потихеньку лікуюсь, там до того полікуватися мамі допомагав. Через неї, власне, і повернувся, тому що вона отримала інвалідність, і так як родичів більше нема, крім мене. В житті я вже доволі таки довго я працюю в акторській професії. Цей акторський досвід мені допоміг там на війні. Ця штука, що ти постійно проживаєш інше життя, ну, це не дуже правильно. Тобто ти намагаєшся прожити в інших обставинах, в обставинах людини, ну, там, яку ти не знаєш, чи яка там якось виписана. Да? Тобто не своє життя. Там, спочатку я був там просто кулеметником, потім там мене трішки підвищили, я став там заступником командира взводу, тобто вже якась відповідальність на мені. Ну, всього вивчити там за тиждень не можна було, потрішки вчився, придивлявся, тобто ці всі обставини цих персонажів одягав на себе, ну і так, якось так мені було від цього легше. Деякі хлопці у мене просили там якісь фільми з моєю участю, щоб я щось порадив. Ну, от. І ми там, у нас був, ну, інтернет Starlink, і там вони приходили, качали. Повернення в професію вже в мене відбулося, тобто буквально через декілька місяців після того, як я повернувся додому, мене запросили в крутезний серіал «Перевізниця», от прем'єра вже відбулася його. От, ну, да, були такі певні сумніви, а чи як от я відразу, чи як я повернуся, легко, нелегко, ну, не знаю, все було дуже легко. Команда, ми, ну, розуміючи, звідки я повернувся, там всіляко мені допомагали. Ролей в театрі це дуже складно Їх, ну, просто за ті там майже 20 років їх просто безліч. Ну, в кіно, ну, десь більше десятка приблизно. Кожен фільм, він знаковий. Не знаю, чи то мені так щастить. Просто, ну, от кожен матеріал мені потрапляється саме, ну, саме я знаю, що це моя роль. Саме дуже круті режисери, дуже круті студії. І, ну, от кожна роль — це моя улюблена. В планах, ну, якщо мене хтось знову таки згадає, що я є, запропонують якусь цікаву роль, я не відмовлюсь. Тобто у мене в плані, щоб я щось би хотів. Ну, я знаю, що зараз не дуже на часі знімати таке велике масштабне кіно, тому що, ну, все ж таки бюджетні кошти треба зараз виділяти все ж таки на армію. Думками постійно повертаюся туди, назад. І, ну, я не знаю, скільки ще має років пройти після перемоги нашої, щоб ця війна відпустила. Таке відчуття, що вже ніколи не відпустить. Як буду вже відчувати себе здоровим, то, скоріш за все, повернуся назад. Водночас і тягне, і, ну, я просто розумію, що, ну, я вже людина навчена. Я знаю, що зараз багато хто йдуть по мобілізації, підписують контракти, і це важко для них проходити знову цей курс молодого бійця. Тобто я людина вже обстріляна, я там був, я знаю, що робити, знаю, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях. Тому саме хто, як не я.